Фармадол. Забудь про головний біль.
Доброго ранку. Здрастуйте, шановне панство. Де ви нас не дивилися сніданок з один плюс один. Бачите, швиденько опа! І підготувала, налаштувала кухню на її пряме призначення. Рукавички must have, безумовно, щоб все стерильно, гарно було. І в руках у вас, набагато, у моїх руках, в рукавичках чорних було дуже гарно і контрастно видно і інгредієнти, з яких сьогодні я готуватиму страву сонячну. І це будуть сонячні оладки, друзі. А ми думали, думали, як їх назвати. Я вам скажу більше. Я дивився щось подібне. Сонячні оладки. Сонячні оладки. The Sun, The Sun Pancakes. Геть немає нічого подібного. От не знайшов з такою назвою. Тому ми ексклюзивно, можна сказати, придумали цю назву. І сьогодні пропонуємо вам повторити на своїй кухні цю рецептку. Чому сонячні? Зараз це зрозумієте. Перше, що я зробив, розігріваю гарну пательню. Оливкова олія, соняшникова рафінована, без аромату соняшнику, бажано олії, щоб вона не пінилася. І подивіться, що має вийти. Люсь, подивись.
Що це таке?
Це ж сонечка. Це ж сонечка.
Сонечка?
Да, оладкові сонечка.
Ой, має бути дуже смачно.
Да. Друзі, що має бути там? Ось така е, е, білокачана капуста,
Так.
морква. Воно все майже однаково нарізане має бути. Морква. І картопля соломкою. Бачите, порізано. Трошечки треба заморочитись. У кого є мандаліна, то мандаліни, спеціальні такі дошка ножі, які дуже гарно, тоненько все нарізають із спеціальними насадками, формами. Ось, власне, якщо хочете заморочити, в принципі, нарізання – ритуал. Рецепт бачите на екрані. Нарізайте тихенько, дивитеся сніданок з один плюс один, або на YouTube потім пере, переглядаєте, якщо не встигли в прямому ефірі подивитися. Ріжете, слухаєте, отримуєте задоволення, змістовний ранок інформаційний, як завжди. Бачите, все сказав на правах реклами. Тепер я оце перемішав, щоб у нас, у нас одному... Оце фактично, фактично основа тіста. Все перемішав, щоб у нас все однорідним було. Картопелька, морква і, е, і капуста. Тепер дивіться, що я роблю. Сюди я розбиваю наш будівельний фактично матеріал. Це два яйця. А, ось так от. І трошечки борошна. Трошечки не забиваємо, але трошечки. Дивіться, опа. Думаю, достатньо. Достатньо. Небагато, не забиваємо то все. А, а сіль, дайте мені сіль, будь ласка.
Ось о, сіль, ось о, і перець, ось о.
А, фу, господи. Так, сіль, ну я, ну, сіль.
Бачиш, як, як добре, що я поряд є.
Це.
Я тобі підкажу, де сіль.
Дайте мені сіль, щоб можна було посипати, бо воно не сюди не, не висипає.
Що, що не ви- Ні?
Ну не висипається, мені трошки...
А я бачу, що сипеться. Чи тобі позакладало трошечки, ні?
Іди, роби п'ятнадцять хвилин, поки, нас, поки насипеш, це достатньо. Люсь, от що ти оце його? Я тобі кажу, не сипеться. Якщо воно не сипеться, а потрошку сипеться, стоїш п'ятнадцять секунд, щоб ту дрібку трошечки можна було витерти.
А, а дай, дай, дай мені сюди, поки тобі принесуть нормальну сіль. Я просто... Тут треба така штучка є, яку треба, вона підкручується.
Спасибі. Спасибі. Попросибі. Ні, вона сидить і спорить. А от бачиш, а перчик іде. Дякую, друже, морська сіль, ну ладно, хай буде морська сіль, може, розжуємо потім ту сіль.
Тут, тут треба цей.
<laughs> Якщо, <laughs> І на тому дякую, колеги, бо всяке буває.
Боже, який ти не, не, який ти нестримний, господи, накинувся.
Ну чого, я теж використовую сіль. Знаєте, на м'ясо, наприклад, морську сіль, прям а, після її, а, після смаження прям подають зверху. Отак от роблять, отак от, да? От, Нусрет той каже, отак от, оп, зробив і все.
Ой.
Сіль розпорошила. Так, а тепер дивіться, що я роблю. Я це гарно перемішую. Гарно, гарно, гарно. Дивіться, не забиваю нічого. Нам головне, щоб оці, е, відбулася м, сполука цих інгредієнтів, щоб вони одне до одного гарно прилягали. І не було все це розсипчастим. Тому свою роботу зробить будівельну роботу яйце, а еластичність додасть оце борошно. Тільки еластичність буде, а не забитість. Оце найголовніше. Нам зберегти ось цей паритет, грубо кажучи, да? В поєднанні.
Ну,
Ось, власне, так, Люсь, що ти хотіла почитати?
ну, поки ти перемішуєш, я тобі не хотіла почитати, просто хотіла тобі сказати, у мене нігті, мені незручно зробити. Ти потім це зробиш. Тут є така фішечка, тут є регулятор всередині крупності солі. Його треба покрутити, і ти сам налаштовуєш, яка крупність солі буде, чи дуже дрібненька, чи крупна. Але мені зараз не зручно. Та йди роби далі, це потім зробиш, бо мені незручно. Та потім це будеш робити.
Дай, ну. Ні, ти вже почала все, я, я ж до... Ну, у мене, у мене без нігтів нічого там не тіліпається.
Давай потім.
От, ні, ніякого, ніякий піптик, бачите, я встромив пальці, ніякий піптик там не крутиться.
Ну, давай потім це зробимо.
Що мені розкажуть, краще дрібку взяти, звичайну сіль, і все швидко робиться. Оце для канапок, оце для канапок, маленька канапочка, хочете трошки підсолити, оце собі зробила.
Е,
А на таке, на таку кількість тіста, то воно не працює. Ах, так, все, смажу, дивіться, дивіться, що я роблю. Ось так от я роблю. О. Куди? От.
ти собі смаж. Що таке?
Оце ж, от, оце ж невгамовне. Вона пішла за виделкою, щоб отам розбурхати ту дірочку. Так, дивіться. Дивіться, що я роблю. Я вам, ну, так, на таку пательню два оладки зроблю. Люся, краще не, не, не думай про це робити.
Та яка тобі, ти собі п- смаж? От тебе хвилює, що я роблю збоку.
Так, шановні глядачі, дивіться.
Ти собі смаж і все, і не відволікайся.
Дивіться. Дивіться, що я роблю. Поки воно... Далі берете палички, от, якими ви суші їли. Я думаю, що багато хто, коли хто суші їв, то не викидав ці палички, правда? <laughs> Ну, просто на пам'ять або щоб було. Для якихось випадків. І ось випадок цей настав. Дивіться. Я зробив дірочки в наших, ізвініть, щоб воно не згоріло. Дірочки посередині зробив ось цих наших сонячних оладок. А тепер, а тепер, дивіться, я туди маю перекласти е, жовток. Жовток. Відділяю, але жовток у нас бажано, щоб він ціленький був. Опа! Єс. Олежка, покажи Люсю, покажи Люсю, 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 покажи. Покажи Люсю, Люсю, покажи.
Що таке?
От же ж невгамовна де.
Що таке? Мені незручно нігтями.
Ну, так я зрозумів. Так, і ще сонечко. Так, друзі, тепер смажимо з обох боків і показуємо вам результат. Реклама.
Хлопці.
Я за, за, заробив слово реклама сказати, правда? Реклама.
Не веди себе так, що ти на мене гримаєш, скільки можна, я до тебе нормально, а ти, ти на мене гримаєш, я не заслу... Я кажу, дев'ять років, слушай, кухня – це емоція, кухня – це енергія, кухня – це кухня. Я ж твої, коли ти, твоя буде царина акторська, я туди геть не залізу, я буду як глядачем, я тобі не буду казати, Люся, от подиви, як треба робити, хто там у вас, бідний Йорік, ну не буду казати тобі, бо я буду дивитися.
Я тобі, дивися, я тобі казала щось по рецепту.
Вона пішла до солі, каже, що ти на мене гримаєш?
Яка тобі різниця, що я пішла до солі?
Ой, краще б я не починав.
Я що...
Окей, хорошо, добре.
Ото й не починай, наступний раз не будеш починати.
Так, дивіться, я тобі оладок зробив, щоб ти розуміла. <laughs> За твоє, за, за твоє хороше поведінку я тобі оладку зробив сонячну.
Не хочу їсти твої оладки. Сам їж свої оладки.
Так, зараз будеш їсти. Дивіться, друзі. Ось з обох боків підсмажив. Чому воно сонячне? Тому, та тому що. Та тому що, дивіться. Ось бачите, оладка. Вона на середньому вогні смажте, тому що капуста, ви розумієте, да, коли ви смажите капусту, білокачану або моркву, ну таки довгенько треба її потримати. Тому на середньому вогні, щоб воно гарно все просмажилося, тримайте це все, і у вас вийде ось така краса. О, а потім зверху, ну і можна е, додати трошечки е, ту саму перцю, такі якісь спеції посипати зверху, або зеленю, і буде гарненько. Подивіться, ось вам дві такі великі оладки, але так гарно, бачите? Ну, воно ще гаряче, кажуть, скуштуйте. Воно ще гаряче. Ну, хоча з іншого боку ж Люся любить гаряче. Гаряче і перчене. На. Подивіться на неї. Дивіться. Це така писок відвернула, така, м не буде.
Давай сюди. Писок – це неправильне слово.
А як? Личко?
Правильно, личик, тому що писок, щоб ви знали, дорогі глядачі, оцей синонім наших уст, це образлива історія.
Добре, оце я спеціально, оце спеціально сказав, бо ти як носійка української мови, я спеціально сказав, що ти нам повідомила, розтлумачила і все.
Оце бачиш? Оце тому, тому, так, тому, коли ви використовуєте маловживані слова, то перевіряйте точний контекст.
От я кажу, ну я, я наприклад, мені кажуть, куди ти побіг? Я кажу, побіг мити писок. Ну,
Ну, це не дуже гарно, помити обличчя.
ну у мене що, личко? У мене писок. У тебе личко, у мене писок.
Ні, у тебе не личко, у тебе обличчя, але не писок. <laughs> Дивися, ти щось середнє між личком і писком.
Дякую, колего.
<laughs> Ой, так.
Так, давай, е, спробуй.
Так, пробуємо.
Ех, так.
М, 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 клас!
Ну, воно трошки хрумтить, да, я так розумію, тому що воно, на, воно не дуже все-таки, знаєш, досмажилося, скоринки як такої явної немає.
Слухай, воно...
Нам головне, а ще якщо ви зробите так, щоб у вас жовток у вас був всередині ріденький, важко, але можна зробити.
Та, оце буде супер. Оце буде супер. А взагалі воно дуже схоже на деруни. От реально ви їсте деруни, а всередині яєчко. Що таке?
І питання головне, не пересолив?
Пересолив.
Так воно ж не сипалося. Воно ж не сипалося.
Пере...
Не сипалося, все одно пересолив.
Ця сіль дуже солона, ти реально пересолив.
Бо морська, бо вона камінням була і...
Ні-ні-ні-ні-ні. Просто ти дуже говорив про те, що то не сипеться, а вони реально пересолені, але дуже смачні.
Так? Угу. Угу. Так, друзі, а хочете ексклюзив? А хочете, друзі, ексклюзив? Хочете? От прямо зараз анонс, поки Люся їсить. А, вперше в студії «Сніданку з один плюс один» до нас завітає вже за кілька хвилин. Це такий анонс на наступну частину сніданку. А, дружина Дружина радника Офісу президента Анастасія Арестович. В прямому ефірі чекаємо після дев'ятої години. Зараз у нас коротенька пауза і готуємося до загального снідання хвилин.
Улюблений сніданок з один плюс один.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На один плюс один Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з один плюс один щодня з сьомої ранку на один плюс один Україна.